Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з лавандової фазенди. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого. Приїхали подивитися на поле, що тут відбувається взагалі. Зараз зробимо невеличкий огляд нашого поля. Погода така весняна, ще трошки, і вже почнуться роботи. Уже зараз треба спланувати, якщо ви вирощуєте лаванду або плануєте її вирощувати, треба вже думати і планувати, як ви підготуєте свою землю, де візьмете посадковий матеріал. Треба вже за це, про це подбати зарані. Покажу вам зараз наше поле, як воно перезимувало, як воно себе почуває. Думаю, що непогано воно себе почуває, це поле. Ось так воно там на задньому плані. Так. Ще два дні тому був сніг лежав, але зараз сніг зійшов. І зараз розкажу, що зараз можна зробити на полі. Якщо ви з осені свої кущики не підстригли, ви можете їх зараз, якщо ось у вас така погода, у нас погода плюс, сьогодні плюс чотири, зараз можна їх обрізати. Також можна в цьому місяці, в лютому, можна зачеренкувати, якщо дозволяють погодні умови, взяти черенки і почеренкувати з ваших, з ваших кущів, якщо є материнські кущі. Так, пройдемося, подивимось, що тут. Також покажу вам в сьогоднішньому відео розсаду. Ті маленькі сіянці, що вирощені із насіння. А також покажу вам саджанці, ті, що я зачеренкувала в домашніх умовах. Ну, сьогодні, так як ми на полі, вирішила такий невеличкий огляд зробити поля, як виглядають кущі.
Зараз приїдемо в місто і покажу вам розсаду. Зараз покажу вам, що у мене тут черенкується. Поставила я на укорінення, на черенкування четвертого лютого. І зараз подивимось, як ці саджанці виглядають, череночки. Тут вони укорінюються. Так, це у нас укорінюється хіткот. Так, це Platinum Blonde. Ну, якісь вже пішли в ріст. Тут картинка краща. Значить, вони в мене зберігаються під кришечкою. Накриваю, роблю тепли, такі тепличні умови, тому що в кварти... в, ну, в будинку дуже, дуже сухо. Ну, подивимося. Це вони в мене вже на укоріненні шістнадцять днів. Поки що я їх не трогаю. Я думаю, що вони ще не укорінилися. Чекаємо. Так, ще тут це також хіткот. Пішов в ріст. Тут ще нічого, ніякі корінці. Корінців ніяких не видно. Я думаю, що треба чекати. Вони у мене стоять при температурі десь двадцять два двадцять один градус. І я весь час їх раз в день роблю оприскування, зволоження. Вода в мене, ґрунт не дуже мокрий, тому що не треба перезволожити, щоб не було потім загнивань, не було проблем. Так, і тут ось також у мене в пакетику це хіткот. Не буду його розпаковувати, тут він у мене виглядає точно так же. Пішли точки росту. Ну, будемо будем сподіватися на те, що і корінчики скоро почнуть рости. Так, ще хочу вам показати з насіння, як виглядають саджанці ті, що висаджувала насінням я в січні місяці, та двадцять п'ятого січня. Ось так вони виглядають. Це Бандера Пінк, французька лаванда. Так вона, зараз вам покажу, яка вона. Ось так.
Вона також у мене тут в касетах, але стоїть під кришечкою. Зверху така тепличка, кришечка. Але ця кришечка уже ці, вони десь досягають п'яти сантиметрів, і вони упираються вже в кришечку. Що треба зараз зробити? Для того, щоб краще вони укорінювалися, а також для того, щоб почали рости бокові гілочки, їх треба макушечки прищипнути. От абсолютно самий верхушечку цю. Отак. Тоді вони почнуть краще, як я вже сказала, укорінюватися, а також це спонукає, для, щоб бокові, ці бокові гілочки, брунячки почали розпускатися. Так я зроблю на всіх цих сіянцях і, звичайно, накрию кришечкою. Зараз уже в такому стані їх можна помістити в більш низьку температуру. Десь вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Це їй буде комфортно. І досвічую, досвічую, так як ще день короткий, обов'язково робимо досвічування. Тепер хочу ще трошки пройтись, а, ще покажу вам ті, що у мене е, в стаканчиках. Я їх уже розсаджувала. Розсаджую я в стаканчики, ну, ось такі. Це двісті п'ятдесят мілілітрів з такими хорошими дренажними отворами, щоб вода не застоювалась, тому що лаванди не любить, коли дуже мокрий ґрунт. Так, ще скажу вам трошки про ґрунт. Коли ви вже ваші сіянці от в такому стані, да, от вони зійшли, вони вже розвиваються, гарно себе почувають, і ви бачите, що їй мало місця, ми пересаджуємо в більшу ємність. Стосовно ґрунту, Значить, для пророщування насіння я використовую універсальний покупний ґрунт, дуже легкий, саме для розсади. Це, ну, от в частності, отакий. Зараз я використовувала. Буває в мене інший ґрунт, файна, файна земля. Мені подобаються ці ґрунти, от я ними користуюся. Так? А це вже те, що той ґрунт, який я вже підготувала для того, щоб пересаджувати. Його треба трошки, як би сказати, утяжелити, щоб він не був такий зовсім легкий. Сюди я трохи додала садової землі, додала агроперліту і зовсім небагато піску. І у мене получився ось такий. Він, з одної сторони, легкий, вода в ньому не буде застаюватися, тому що тут є агроперліт присутствує, пісочок, а, а з другої сторони він буде більш поживний. Сюди можна також додати осмокот, це добрива довгого, довгої дії. Це я чашечкою насипаю, дуже зручно мені насипати в стаканчики саме чашечкою. І зараз розкажу стосовно підживлювання на цьому етапі. Що я використовую? Дивіться, для того, щоб ваші саджанці гарно росли, їм потрібен азот. Значить, на цьому етапі, коли вже саджанці ваші піднялися, вже досягли такого розміру, і ви знаєте, що земля тут дуже легка і дуже така, не дуже поживна, тому що на стадії розсади поживна земля важка, не потрібна саджанцям. Але коли вони вже далі починають розвиватися, щоб було у них більше сил, значить, можна чим підживити. Так, значить, стосовно азоту. Саме таке просте, саме просте таке добриво – це карбамід. Ще її називають мочевина. От азот – це для того, щоб верхня частина вашого саджанця гарно росла. От я покажу вам ось такий саджанець, да? Ми йому будемо прищіпувати макушечку і можемо підживити азотним добривом. Його розводимо обов'язково в теплій воді. Вода повинна бути тепла. І ще собі візьміть на замітку. Завжди, коли поливаєте ви свої рослини, вода повинна бути навіть тепліша, ніж кімнатної температури. Тому що тоді коріння гарно всасує в себе всі поживні речовини і не буде загнивань. Значить, азот, азотне добриво – це для того, щоб наростала гарно верхня частина, зелена маса. А для того, щоб гарно розвивалося коріння, ми Використовуємо суперфосфат. Опять же таки, саме головне, не, як то кажуть, не переборщити. Все робимо по інструкції. Всі добрива гарно розчиняються в теплій воді, не в холодній, а в теплій. Також для розсади я часто використовую гумат супер на основі гумінових кислот зі стимулюючим ефектом. Це провірено роками. Я його розвожу там в трьохлітровій банці. Так він виглядає вже в розчиненому вигляді. Я його просто додаю в лієчку уже з водою і добре поливаю. Рослинам, всім рослинам це дуже подобається. Від квітучих рослин до розсади, саджанців. Це все я використовую. Ще хочу сказати, для укорінення, це я вам говорю те, що я використовую. В мене є отакий агріколь, це укорінювач. Також можна полити ваші рослини для того, щоб вони гарно укорінювались, а також цим укорінювачем можна поставити насіння, замочити насіння. Тоже ефективний, дуже такий високопродуктивний цей укорінювач. Опять же таки, все робимо по інструкції, нічого зайвого. Краще не додати, чим зробити більш концентрований розчин, і ваші рослини можуть загинути. Так, можна зробити позакореневу підживку от таким засобом. Плантатор. Це на початку вегетації. Дивіться, яка тут формула. Азоту тридцять, фосфору десять і калію десять. Дуже також хороший засіб. Він розводиться, оцей пакетик розводиться на десять літрів води. Ну, так як мені так багато не треба, я його там пропорційно розводжу в бутилки там на два літра води. І це робиться позакореневе підживлення. Ви берете оприскувач і всі ваші рослинки зверху підживлюєте. У мене такий, покажу вам. Ось такий оприскувач.
Оці рослинки підживили. Вони у вас будуть стояти такі зелені, гарні, якщо вони отримають таку хорошу дозу цього стимулятора. Так, ну, сьогодні показала те, що хотіла вам показати, як укорінюється. Коли укоріняться та буду пересаджувати, обов'язково вам зніму відео, покажу. А ви вирощуйте лаванду. Це дуже позитивна, приємна рослина, квітуча. Я бажаю вам миру, бажаю гарного дня і всім до нових зустрічей!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.